Чат, короче, зараз ми з вами будемо реально завісати на стрімах у твічовських стрімерів, у яких типа ноль онлайна. Ви поняли? І будемо дивитися, що вони вообще роблять, чи включені у них вебки, ну, що вони кажуть, чи вони грають в щось. Може, я не знаю, якихось донатів там закинемо, якщо у них теж виведені гривень там по двадцять, я не знаю. В чат то я писати не можу, тому що у мене бенчик, ви поняли? Хтось вообще браузив колись Twitch настільки далеко? Так, давайте ще подивимося. Так, Саша, Трем... Подивіться, за Тремба стрімить на шістдесят п'ять онлайна. Вообще чел скатився жорстко, йо-майо. Блять, уже тисяча сто тридцять шість, чел піднявся назад. І, і чел спить на чотири тисячі сімсот, ви поняли? Короче, понятно, понятно. Чуть-чуть побраузили Twitch, чуть-чуть подивились, хорошо. Ми жмем browse, категорії, Live Channels, Language. Ставимо же ж українську, правда? Ну нам же, типа, ну. Наші нас цікавлять. Що, зараз на Твічі саме популярне це Дота? Сеня. Вечір, граю, спілкуємось. Ну, почнемо з великого онлайну, теж подивимося, що тут.
На слуху, тем не менее скажу, это.
Дивиться Путіна. Ну, хорошо. Чат, я не вірю, що в топ п'ять українського твіча прямо зараз чел грає World of Tanks.
Ну, вікенди насправді молодці. Вони не помиляються, вони їдуть чітко, правильно і діють за планом.
Чат, це серйозно? Чат, ну гортаємо. Мені цікаво, скільки вообще, ну, по кількості, да? Слухайте, так доволі багато стрімерів, вообще-то нічого. Я думав, знаєте, що йде там, типа, п'ятдесят, сорок, тридцять, і що зараз уже ми долистаємо до кінця. Ні, ось, ми зайшли там, де три онлайн, від трьох онлайна до двох. Чат, так так можна гортати. А чого тут сорок вісім глядачів? Подивіться, нуль, нуль, сорок вісім, один, один.
Ой, блядь, да где вы, сука, беретесь? Ёб вашу мать.
Чат, тут нема вебки даже. Давайте, короче, стріми без вебки вообще ми, типа, не розглядаємо. Titan Quest два. Що це, що це за гра? Я не, я не розумію, що. Ні, почекайте, у чела триста дванадцять підписників, і він три хвилини як врубився. Ні, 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 чат, чат, надо реально, щоби, типа, от чел стрімить півтори години уже, і там, типа, от ноль глядачів. Отак от надо. О, ось, о, ось о. Бублічек Game. п'ятдесят чотири фоловера, nice. Path of Exile. Що це за гра? Я не розумію, просто все блимає. І він просто мовчить. Хорошо, чат, ладно. Хорошо, чат, хорошо, ладно. Хорошо, на двадцять гривень я не обіднію. Чат, нарешті, хорошо. Боже, як довго грає музика? Це ж...
О, дякую велике.
О! Ну, будь ласка.
Гей, десять гривень, привіт, розкажи про історію виникнення свого нікнейму.
Угу. Ну так. А, альтабнувся в браузер, бачите, засвітилося обличчя. Ну та, що він пішов? Виводить в крипту? Типа сразу? Чи що?
Е, про історію.
А.
Розказати про історію виникнення свого нікнейму, да, тобі?
А. <laughs> Да. Ну да.
Ха.
Ха.
Насправді все набагато простіше.
Ніж що?
Е, мене просто так дівчина називає.
Mm.
Бублічек.
Ага.
І все, і з цього пішов мій нікнейм Бублічек.
Все, зрозуміло.
Я, кстати, за цей нікнейм, правильно ж?
А за який же ж?
З цього і пішло.
Понятно.
Бублічек, Бублічек.
Ага.
Я вирішив зробити канал, назвав його Бублічек.
Угу. Відповідно.
Намалював аватарку сам.
Чітко. Круто.
Сам придумав, сам намалював.
Вообще вайб. Баннери теж, я так розумію.
Так і пішло.
Ясно. Хорошо, дуже забагато вже ефірного часу ми дали для Бублічека. Чат, супер. Клас, ми вже прокомунікували. Ми вже, ну, ви запомнили? Тому що коли ви реально побачите в топі українського твіча Бублічек Гаме, каналчик, ну, ви, ви будете знати, що, хто це вообще. Так, один глядач теж. Вітьок.
Тільки пушечка за триста.
Чат, ну, хорошо, що ви хочете сказати? Що, ну, сразу донатить про зачіску? Хорошо, чат, я придумав, я знаю. Так, Вітьок, а Донателло... Йо, от, по, Боже, подивіться, скільки всього в описі вообще канала. Він думав, якщо оце от заповнить, ну, буде що? Чат, стоп, почекайте. Так от... Чат, ну, ви ну, не подумайте, не зрозумійте якось неправильно. Чого в мене не відкривається? Так от на Вітька дивишся і думаєш, та... <laughs> Ну, чат, не зрозумійте неправильно. У чела виведені донати чи ні? Почекайте, чи у чела настільки кіберспорт, що він під час того, як грає в гру, вимкнув донати і сидить стрімить, ну, от час уже на три онлайна. Я правильно розумію, що то просто хтось із вас зайшов? Чат, я просто при двадцять п'ять гривень. Ви задоволені? Чат, ще, я, ну, я брехати не буду, ну мені хочеться плакати конкретно. Так. Де чел взяв такий фон?
Сука, так. Отак от легко, так от ш- е, швидко.
<laughs> Чел просто так легко, так швидко. І просто здався, говорить, чого, чел? Та що, та дай, дай шанс собі. Ну, типа, алло, нічого. Чат, ну фон, фон реально вайбовий, подивіться, під колір кофти і таким якимось градієнтом реально, правда? Боже, а що це за рейтинг?
Що?
Коли там люди бігають, стріляють, пригають, стріляють з калаша. Хто пише рейд від Валерія Гея? Саш, ти щас забанив в тому чаті на твічі, ти що взагалі робиш? Ч- чел альтабнувся? Подиви, реально, чел альтабнувся, щоб ти дать банчик, Саш, нічого?
Ми таких банимо.
Саш, ти розумієш, що людина хоче реально апнути рейтинг, а ти заходиш з жартами в чат. А чел не до жартів. Я думаю, що це заслуговує donation.
У чела донати від п'ятдесяти гривень. Ч- Чат, реально, у чела п'ятнадцять фоловерів. І він такий, ну, від десяти гривень я, типа, приймати не буду. Чат, у мене стоять донати від двадцятки. Від двадцятки це уже я прям буду чуть. Там просто кількість символів зменшена, ніж, типа, за п'ятдесят. І не можна ставити відео з Ютуба. Не треба? А чого? Шо? А чо, йому, типа, не донатим? Він нахуй. Хорошо, ладно, чат, я, я уже почав писати повідомлення, щоб ви розуміли. Ну ладно, якщо не хочете, не будем, ладно.
У меня чат перестал работать, алло.
Так чат не пише ніхто просто. У чела написано українською, але він не стрімить українською, нічого? У нього чат тільки для фоловерів. Чат, скажіть, а що з цими от стрімерами-початківцями, у яких донати стоять від п'ятдесяти гривень і чат тільки для фоловерів? Типа, давайте-ка всі бистріше підписуйтесь, щоб мені можна було написати. А щоб мені можна було задонатить, пожалуйста, заробляйте побільше. Типа, в якому плані? Чел грає в танки.
Та поїхали.
Ні, чат, я хочу йому задонатити, спитати, чи він грає в таку скуфську гру. Чат, ну грать в танки до... Що це? Що, що це за застосунок? Подивіться, челу... Чат, ні, я не розумію. Ось чел стрімить на один онлайн. У нього сорок шість фоловерів. Це топ-донатори п'ятнадцять тисяч, одинадцять тисяч. Люди просто реально заходять, чисто так от, ну, переписуються донатиками. А, у нього ще в Ютубі рестрім. Хорошо, щас. А, а, тут тридцять один онлайн. А, все, тоді, тоді ладно. Майже п'ять тисяч підписників. Тоді sorry. Тоді sorry. Чат, це тоді не вважається. Не заруїні, точно. Та.
Дякую.
Привіт, хочу дати тобі рейд, бо ти мені сподобався зовнішньо, ти вільний.
Ти гарно граєш, ну це явно е, перех...
Так це...
перехвалюєш.
Це в чаті пишуть, а я донат скинув.
Дякую, дякую за донат великий і за потенційний рейд. Зовні сподобався. Ти гарний.
Так що, челу пофіг? Чо Момбо заходить і спамить анекдот? Тупо на весь чат.
Розмова двох закоханих, коханих, а ти мене не любиш? Питання люблю. А берізку заради мене зламаєш, зламаю, а дуб і дуб зламаю, любов моя, а сосну, як сосну, то і весь ліс перехуярю.
Так.
Ну це вроде би, от за це бан.
А, пишіть всі в чат, бан. О, чел, тебе забанили. Подивіться, чел уже не шифтує, навіть він біжить, тому що він думає, та мене зараз забанять, треба скоріше раунд дограти, щоб хоч люди побачили. Почекайте, це, це стрімить на твічі дівочка, і у неї нема онлайну, типа, хоча б п'ятдесят. О, ось цього чела я бачив, картинка у нього якась є. Подивися, та!
Джаєміч Веном вішає антихіл тепер.
У чела озвучується чат?
Сова.
п'ятдесят гривень донат улюбленому стрімеру.
А, стоп, дякую. Так, блін, Current Mecax, так ти задонатила мені, Валерію Shabunevych, а не Мороз ОО.
Рейд від Чокобоя.
Блять.
Рейд від Чокобой? Хто це?
Чат, слава Богу, що людина не знає.
Мене звати Валерій Shabunevych, зразу до справи, ти мені подобаєшся, коли до мене.
Нащо це писать? Валерій Shabunevych нема на твічі. <laughs> Подивіться, як він дивиться в камеру.
Не понял.
Хто скинув посилання на стрім буквально?
двадцять п'ять number, добрий вечір.
Хто скинув посилання на стрім буквально?
Добрий вечір, дякую. Хто там мені рейд?
Хто скинув реально посилання на стрім вообще?
Добрий вечір, дякую.
Для чого? Я ж і питаю, хто скинув посилання на стрім? Для чого? Це мало бути вообще інкогніто, чат. Для чого ви це скинули? Я б просто мало дивитися, прикалуватися в чаті. Може туди закинути. Я просто мало дивитися, прикалуватися в чаті. Може туди закинути. Я просто мало дивитися, прикалуватися в чаті. Тепер йому щас вообще озвучиться в чаті посилання повністю, він йому може вписати, перейде і це в чаті посилання повністю, він йому може вписати, перейде і це в чаті посилання. Ніхто не знає на твічі даже, хто такий Валерій Shabunevych, тому що нема Валерія Shabunevych.
А? А?
Знає на твічі даже, хто такий Валерій Shabunevych.
Чо, да? Я понял, хто зарейдив, hello.
Десант, він теж гей.
Поняв, хто зарейдив? Ні, почекай, вийди, не надо, не показуй. Це не надо. Чого я чую свій стрім теж вже?
Вон на твічі не можна.
Для ч- це не хто, скажіть, пожалуйста, хто реально закидав оцей стрім?
Ну, я тіктоці бачу.
Це не хто, скажіть, пожалуйста, тепер хто реально закидав відбувається?
Я тіктоці бачу. Ну, я тіктоці бачу.
Просто я вам розказую, скажіть, пожалуйста, тепер реально закидав і просто бачите реально, чим ми займаємося.
Мені показували.
То, що ми люкаємо реально твіч, то, що ми дивимося, реально, чим ми займаємося. Що ми люкаємо реально твіч, то, що ми дивимося, реально, чим ми займаємося. Що ми люкаємо реально твіч, то, що ми дивимося, це нормально так відбувається. Що ми люкаємо реально, чого ми мали просто зайти, написати пару повідомлень в чаті, закинути донатик двадцять гривень, просто зайти, написати пару повідомлень в чаті, закинути донатик двадцять гривень. Короче, все, ладно, мужик, вибач, я не знаю. Це помилка, я кидаю стріми через тебе, якщо чесно.